Казка про собачку Буську. Жила була в парку маленька собачка Буська. Вона була зовсім одна, бо колись її господарі загубили. Буська дуже сумувала за домівкою, за теплими обіймами та смачною їжею. Одного разу, коли йшов дощ, Буська сховалася під лавку. Вона тремтіла від холоду і голоду. Раптом почула чиїсь кроки. Це був хлопчик Сашко. Він побачив злякану собачку і вирішив її врятувати. Сашко обережно взяв Буську на руки і поніс додому. Мама і тато Сашка були дуже добрі люди. Вони погодували Буську, зігріли і оглянули її. Виявилося, що у собачки була подряпина на лапці. Так тато Сашка обробив ранку, а мама приготувала для неї м'якесеньке ліжечко. Буська дуже сподобалася новій родині. Вона стала справжнім другом для Сашка. Вони разом гралися, гуляли в парку. А найголовніше, Буська нарешті знайшла теплий дім і люблячих господарів. І жили вони довго і щасливо. Дітки, будьте добрими до всіх, особливо до безпритульних тварин. Адже кожна тварина мріє про теплий дім і люблячих господарів.